Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі п'ятсот вісімдесятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті десять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. тридцять вісім, три, чотири, тридцять один, тринадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот дванадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят сім, тридцять шість, сорок сім, шістдесят три, сімдесят три, шістдесят дев'ять, сімдесят сім, тридцять, тридцять три, шістдесят вісім, сорок п'ять, шістдесят два, сімдесят, п'ятдесят два, двадцять два, сорок дев'ять, двадцять п'ять, двадцять шість, два, шістдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста шістдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
вісім, нуль, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, нуль, два. Бережіть себе, все буде Україна!